Громада проти. Громада проти таможнього начальником ЖЕКа чи ні? Вимагає громада, ми мусимо піти. Будь ласка, присідайте. Начальником ЖЕКа.
Я також можу кричати, Анатолій Петрович, але не буду. Анатолій Петрович, мене, якщо брати, я відрізняюся тим від ваших депутатів, як Олексюк, секретар ради, що я був обраний в дві тисячі десятому році, а ви фальсифікаціями захоплювали владу.
Потім, якщо говорити про фальсифікації, скажу наступне, що з кампи не вилазив. Так чи ні, депутати?
Анатолій Петрович, я пропоную поставити мої пропозиції на голосування. Перше і друге, оскільки мене
Шановні колеги, я е, відповідально заявляю, і був присутній, і всі депутати, які були в партії регіонів, підтвердять, що з десятого року по дванадцятий рік фактично фракцію партії регіонів Бучі керував Ареф'єв і Таможній.
Шановні колеги, я пропоную все-таки перейти. Прошу, пане Олександре, прошу, шановні колеги, щоб не було напруги. Я виконую, пане Іван, я вас прошу, це не звіт. Звіт буде міського голови, і там кожен буде звітуватися.
Єдине, друзі, що я хочу вам сказати, єдине.
Єдине, Денисович, пожалуйста, пожалуйста, послухайте сюди, пожалуйста. Шановні колеги, перекрикувати, кричати не можна. І